Сьогодні буде відео не про смартфони, а про мобільні ігри, бо завжди знайдеться час, коли немає чим зайнятися або просто є пару хвилин, щоб пограти у якусь гру перед справами. Тож сьогодні я підготував топ 10 мобільних ігор, які ви можете грати без інтернету, а в деяких, на жаль, без нього нікуди. Я думаю, ви підготували щось для себе смачненьке, не буду довго тягнути, почнімо. Перша гра якраз без Wi-Fi з доволі дивною назвою Offline Games No Wi-Fi Games. Це не одна гра, там ціла колекція офлайн ігор, там налічується 32 гри. Там ви знайдете багато класичних ігор, таких як Змійка, шахи, шашки, морський бій і інші цікаві ігри. Деякі ви можете грати наодинці, якщо поряд з вами друзі, брати, сестри, то це ще краще. Адже є доволі багато ігор на двох, то можна дуже класно провести час разом. До того ж, якщо у вас більше двох, то є інший застосунок від цього виробника, там грати можна вже в чотирьох. І можна зробити дуже крутецький батл між собою. Ця гра безкоштовна і ви можете завантажити в App Store або Play Market. Друга гра Teeny Tiny Town – це головоломка про те, як можна оживити своє містечко за допомогою усіляких креативних ходів і комбінацій з використанням однакових речей. Грубо кажучи, це щось схоже на 2048, але з дуже класною візуалізацією. Вам потрібно об'єднати дерева і перетворити їх на будинки, а потім ті ж самі будинки створити ще й більш сучасні. Особисто у мене сучасні будівлі дуже рідко виходили. Якщо в доволі швидкому темпі ставити предмети, то гра в середньому буде тривати хвилин 10. Якщо ви будете розмірковувати і стратегічно керувати вашими ресурсами, то гра може йти набагато довше. Є дуже багато карт з різним масштабом: 4х4, 5х5, 6х6, 7х7 і найбільше 9х9. Окрім рівнини, є деякі карти з водою, вулканами, височинами, привидами і так далі. Програти в цій грі можна тільки в одному випадку, якщо всі пусті квадрати будуть заповнені, тоді вам доведеться все будувати з нуля. Але на цілий день ви ніяк не засядете, бо в цій грі лімітована кількість ходів, яка через деякий час відновлюється. За рахунок того, що ця гра безкоштовна, тут є платні плюшки, але вони не настільки дикі, як в деяких іграх. За $5 можна відкрити цілий пак, в нього входять нескінченні ходи, додаткові слоти та відкриваються всі рівні. За $4 все так само, але без відкритих рівнів. І також ви можете придбати ці покращення окремо за $2. Візуал мені дуже сильно подобається, сучасний, гарний та простий, з дуже спокійною мелодією. Також, якщо ви хочете пограти перед сном, то є нічний режим, натиснувши на кнопку, відтворюється дуже гарна анімація, і все буде відтворюватися вночі. Отут було б дуже цікаво дійти до сучасних будівель і подивитися на візуал, невеличкий стимул. Як і казав раніше, ця гра безкоштовна, ви можете завантажити її в App Store і Play Market. Третя гра Block Blast – це також головоломка, яку я засів на дуже довго. По суті, це Тетріс, але трохи перероблений. Тут вони не падають, вам потрібно розставити всі три блоки так, щоб заповнити стовпець або рядок. І це весь геймплей. Звучить дуже просто, але на ділі ні. За кожний заповнений рядок чи стовпець ви отримуєте певну кількість балів. Якщо ви будете створювати якісь комбо, і чим більше їх буде, тим більше очок ви будете отримувати. З візуалу цілком нормальна гра з доволі хорошими візуальними звуковими ефектами. Грати ви можете скільки захочете, але реклама буде з'являтися без нього ніяк, через кожні 2-3 спроби. Але ви можете виключити Wi-Fi і не паритись. І також гра безкоштовна на обох платформах.
Четверта гра Earn to Die 2. Це вже не головоломки, а пушки, зомбі, все, що любить більшість. Думаю, або ви вже чули раніше, або бачили, або грали. В цій грі є невеличкий сюжет. Евакуаційний корабель чекає на іншому кінці країни. Єдине, що стоїть на шляху – зомбі. Вам потрібно приїжджати в місцевості, де зомбі просто кишать, але довго ви не проїдете, бо машина у вас не з салону, а старенька, ржава і розбита. Геймплей в цій грі дуже простий, від таких ігор багато і не треба. Газ, тормоз, наклон машини вперед і назад. Кожен раз, коли ви збиваєте зомбі або кудись врізаєтесь, ваша машина поволі ламається, і всі закріплені частини також будуть відпадати за поїздку. І за певну частину, яку ви проїхали, ви будете отримувати гроші. За ці гроші ви можете прокачувати машину, вставляти усілякі пушки, пили, колеса і так далі. І в кожному розділі вас чекає абсолютно нова машина, і вам потрібно потім також прокачувати. З часом буде додаватися пара нових зомбі, які біжать за вами або більш товсті. В цілому непогана гра, щоб якось розважитись, але якщо грати без зупину, то дуже сильно надоїдає. На жаль, ця гра вже платна, в App Store вона коштує 30 центів, якщо перевести, то це приблизно 12 гривень, в залежності від курсу. В Play Market, наскільки я зрозумів, ця гра безкоштовна, бо я перевіряв через свій аккаунт, через аккаунт брата, і ціни ніде не було. П'ята гра survivor.io, і тут як ніколи потрібен доволі потужний смартфон, не для того, щоб опрацьовувати якусь графіку чи якісь анімації, а просто кількість об'єктів. Зараз поясню. Ця гра також про зомбі, але там вже не буде машини. Тут ви будете у місті, на вас будуть нападати дуже, дуже і дуже багато зомбі. Спочатку у вас буде простенька зброя, але через деякий час прокачкою рівня будуть з'являтися покращення у вигляді якоїсь покращеної зброї, або ракетниці, яка буде допомагати вам знищувати зомбі, або великі летючі сюрікени, які будуть зрізати велику кількість зомбаків. І вам з кожним рівнем треба брати одну навичку з багатьох запропонованих варіантів. Ви можете бігати по карті і збирати досвід, знищувати зомбі, за рахунок чого заробляти ще більше досвіду. Думаєте, що справитесь? Не спішіть з висновками, через деякий час будуть з'являтися хвилі, де просто неймовірна кількість зомбі і усіляких інших монстрів, від яких треба відбитися і ухилитися. Будуть міні-боси, які також будуть бігати за вами, і в них більше ХП. Боси також будуть, куди ж без них. Перекривається частина карти, і ви один на один з босом, до того моменту, поки ви не переможете або він вас. Я колись підсів на цю гру дуже сильно, адже продумуєш якусь тактику, щоб обрати якісь круті речі, щоб якомога краще відбити хвилі зомбі і босів і так далі. Тож, якщо ви хочете також попробувати, то можете сміло завантажувати, адже вона безкоштовна на обох платформах. Поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. Ми майже на фінішній прямій до 1000 підписників, залишилося зовсім трохи. Підписався? Дякую. Цю гру я в топи не записував, але він вартий до згадування. Це Call of Duty Mobile, і це, як на мене, найкращий шутер серед усіх мобільних ігор. Важить вона доволі багато, десь 7 гігабайтів, тож треба виділити місце. Це класичний Call of Duty зі всіма відомими режимами. Графіка тут на дуже високому рівні, можете налаштувати під себе за бажанням. Правда, я помітив, що в деяких моментах з'являються боти, то іноді ви можете грати проти гравців і ботів, або я настільки круто граю. Вас закидуть у відомі карти, які були колись в комп'ютерних версіях. Це дуже крута гра, яку ви можете насолоджуватися на перерві або перебуваючи в дорозі. Але знайте, що батарейку садить неймовірно швидко і нагрівається смартфон також.
Вона усюди безкоштовна, в магазинах показує 2-3 ГБ, але потім після закачки гра ще потім докачує 3-4 ГБ. Також, якщо зайти в є-каталог, то за підбором за напрямом можна обрати саме ігрові смартфони, і вам покажуть багато моделей з топовими ігровими характеристиками. Ось для прикладу Asus ROG Phone 8 Pro. Із короткого опису я бачу, що тут екран з частотою оновлення на 165 Гц. А якщо подивитися трішки нижче, то побачимо, що тут встановлений останній топовий процесор Snapdragon 8 Gen 3 та багато інших топових характеристик. У вкладці "Де купити" можна подивитися список магазинів, де цей телефон є в наявності, і за потреби можете відсортувати не за рейтингом, а за ціною, щоб обрати найоптимальніший варіант. Також, якщо зайти на динаміку цін, то можна побачити, що середня ціна трохи впала на 10 тисяч гривень і також збільшилась максимальна і мінімальна ціна за цей смартфон. Посилання на ігрові смартфони я залишу в описі під цим відео. Шоста гра Inside – це дуже крута та якісна пригодницька інді-гра. Якщо ви бачили і знаєте цю гру, але ніколи не грали, саме час це зробити. Якщо ви не впевнені, сподобається вам ця гра чи ні, є демо-версія, в яку ви можете пограти і дізнатися трішки більше перед покупкою, треба вона вам чи ні. По візуалу гра дуже крута, вона була випущена у 2017 році, навіть зараз досить круто виглядає. Має чудову графіку, анімації, дуже класні зроблені головоломки. Мені вона дуже сильно сподобалась, а ще те, що ця гра є також і на телефоні, то це просто щось. Гра отримала дуже багато премій, отримала дуже високі оцінки, тож якщо ви таке любите, мерщій грати. Знайти можна тільки в App Store, не знаю, чого не додали цю гру в Play Market за цей час. Коштує вона 8 доларів, що на наші 320 гривень. Особливо, якщо ви не любите грати в мобільні ігри, але гра вас зацікавила, то вона є і в Steam, і на всіх інших платформах. Також є демо і платна версія. Зараз якраз в Steam діє знижка на 90% і зараз її можна забрати за 41 гривню. Сьома гра Clash of Clans. Якщо ви не знаєте про цю гру, то скільки вам років? Це дуже стара гра, від якої пішло безліч копій, не тільки від інших розробників, а й від самих Supercell. Наприклад, Boom Beach. Я пам'ятаю, коли в школі ми разом збиралися у столовій, хвасталися щодо кількості захвачених ресурсів і зірок, робили кланові битви і допомагали один одному військами. Ото були часи. Зараз, якщо ви грали в цю гру і хочете повернутися, то ця гра дуже сильно змінилася. Додало ще декілька героїв, нові бійці, ефекти, додаткові місця для будівництва та багато всього іншого. Також, окрім нових предметів, додали купу скінів, але вони не впливають на геймплей. Купити деякі можна через геми або за гроші. Ця гра безкоштовна на обох платформах. Якщо ви не грали, то спробуйте. Якщо закинуло, то саме час згадати минулі часи. Восьма гра Two Dots Brain Puzzle Games. Це також головоломка. В цій грі вам потрібно з'єднувати лінії крапок. З однієї сторони це просто, знову ж таки, це все на перший погляд. Перші рівні дійсно будуть прості для того, щоб ви зрозуміли геймплей і як все працює. Але потім будуть додаватися умови, такі як заповнити простір, розбити ячейки та багато інших. І цих умов буде все більше і більше, і вони будуть комбінуватися між собою. Тож на 40-му рівні, де зараз я вже, треба продумувати, як з'єднувати так, щоб якомога більше площі забрало. Є одна особливість: якщо ви зробите коло, неважливо із чотирьох або більше кульок, всі кульки з тим кольором, в якому ви обвели, зникнуть.
І замість них можуть випасти інші і з'явитися інші комбінації вже з іншим кольором. Тож, як на мене, це також крута гра, в яку ви можете засісти. Всього є 5 життів і 5 спроб, які відновлюються за 15 хвилин. Тож довго ви не пограєте, і треба думати над кожним ходом, щоб не програти. Ця гра безкоштовна на обох платформах. Дев'ята гра zero21 Solitaire. Думали, що це наступна головоломка? Ні. Але це складна гра з дуже простими правилами. У вас буде дуже багато карт, де будуть додаватись цифри або відніматися. Вам просто треба втриматися між цифрами 0 та 21. Це кому як, комусь буде легко, комусь не дуже. Якщо будете грати, то виключайте Wi-Fi, бо реклама буде після кожного рівня. Але це дуже класна гра для того, щоб розслабитися та відпочити. Ця гра безкоштовна в App Store, а ось в Play Market я чогось не знайшов цю гру, хоча, наскільки я пам'ятаю, вона була років так два точно. Але я бачив декілька аналогів, якщо ви знайдете якусь нормальну, то можете також позабавитися. 10-та гра переможець у багатьох номінацій, зібрала дуже багато високих оцінок, це Life is Strange. Це повноцінна гра із дуже хорошим і продуманим сюжетом. Ви будете грати за дівчинку, яку звати Макс Колфілд, старшокурсниця факультету фотографії, виявляє, що може відмотувати час назад. І це не спойлер, це відбувається на початку гри. Гра вийшла ще у 2015 році, вона на всіх платформах. Тому, окрім смартфонів, можете спробувати і на ПК, і на PS, і на інших девайсах. Щодо самої гри, вона зроблена дуже круто, чудово прописаний сюжет, має неймовірний намальований стиль і круті візуальні ефекти. А що ще крутіше, фінал має кілька кінцівок, залежно від вашого вибору. Перший епізод безкоштовний, тож можете пограти, і якщо вам сподобається, можете придбати продовження. Цін дуже багато, тож посилання з усіма іграми я залишу в описі під цим відео. Як вам такий список? Чи варто знімати про інші ігри, для прикладу топ для ПК? Напишіть в коментарях. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на цей канал. І скоро зустрінемось. До зустрічі!